У четвер, другого квітня, у рамках акції фан-клубу «Динамо Київ. Разом до перемоги» відбулася чергова зустріч футболістів з вболівальниками. Цього разу до конференц-залу стадіону імені Лобановського завітали бразильські захисники Бетао та Даніло Сілва. Перш за все, у рамках заходу відбулось відкриття і жеребкування чемпіонату з дворового футболу «Футбол у кожен двір», який вже не вперше проходить за підтримки нашого клубу. За традицією, крім динамівських футболістів, у процедурі жеребкування взяли участь керівник фан-клубу «Динамо» Сергій Михайленко та президент Ліги дворового футболу Олександр Онищенко. А далі було й найцікавіше. Бразильці Бетао та Даніло Сілва, які на захід прийшли без перекладача, у спілкуванні з вболівальниками показали своє знання російської. Відповідати довелося на всі без винятку запитання, а молодь, якої в залі було більшість, цікавили командні справи, турнірні завдання в чемпіонаті та Лізі Європи, думка футболістів про наступного серйозного суперника – Фіорентину. Даніло Сілва зізнався, що вже став наполовину українцем, любить нашу країну, тут народився його син і він готовий грати за збірну. А те, що під час виконання гімну України він тримає руку на серці, знають вже всі динамівські вболівальники. Бетао щасливий від того, що вдалося повернутися до «Динамо», клубу, де він досягнув серйозних успіхів у кар'єрі, де став чемпіоном України, пограв у Лізі чемпіонів, Кубку УЄФА та Лізі Європи. Було багато різноманітних запитань, адже рідко коли з динамівськими легіонерами можна поспілкуватися напряму, без посередництва перекладачів. Насамкінець усі отримали клубні плакати і журнали з автографами, і, звісно ж, фотосесію з кумирами.